Так, доброго дня всім. Проводимо засідання постійної комісії при Галицькій міській раді з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлово-комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. На комісії сьогодні присутні три члени комісії: Вітовський, Клинтович і Вовк Микола. Кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Так, на порядок розпочинаємо, так? Хто за, хто проти, всі, так? На порядок денний виноситься три питання. Перше питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини дванадцять сорок один Національної гвардії України. Буде доповідати пан Михайло. Друге питання про безоплатну передачу в комунальну власність основних засобів, доповідач Іван Маланчук. І третє питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини П Ч А тринадцять сорок дев'ять доповідає пан Михайло Лесь. Прошу, пан Михайло. Що там є?
Передаємо на військову частину для Національної гвардії дванадцять акумуляторних батарей, три зарядних пристрої і три ланцюгових поли Дніпро М. Згідно запиту, який нам надійшов.
Це наша, це наша що так?
Так.
Які питання до доповідача?
Не знаю.
Не за, так?
Ну.
Це обидва питання? Чи це перше?
Так, ну, а давайте
То давайте зразу друге, щоб так.
Третє, третє.
третє питання, там по чим?
Ну, третє, так.
По передаємо на військову частину станції супутникового зв'язку Starlink.
Стело. Ставлю.
Відповідно до запиту.
Ми за.
Дякую. Дякую вам теж, гарного дня.
І пана Іван, пані Іванка, що нам скажете?
Галицька міська два генератори, які передає нам Бурштинська міська рада.
Так ми самі не мають нам дають, що? Ми беремо, як дають, то беремо.
Так.
Кого які питання?
Не буде питань.
Що, дякую. Все, комісія закінчена.